Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – енергії жовтня. Що нас чекає в жовтні на виході із коридору затемнень. Енергії жовтня налаштовують на внутрішні процеси. Коридор затемнень закінчився, сонячне затемнення пройшло, і вплив дуже активних енергій затемнення поступово знижується до повні сімнадцятого жовтня. Ми станемо більш усвідомленішими і будемо дивитися на те, що відбувається, та робити остаточні висновки і приймати рішення. Цього місяця переважають енергії води, тобто емоції. Ми маємо Сатурн і Нептун в Рибах, Марс в Раці і Венеру в Скорпіоні. А тринадцятого жовтня ще й Меркурій перейде у Скорпіон. Тому емоції можуть нами опанувати. Переважання води та повітря збільшує товариськість та сприйнятливість. Вас точно вислухають, поспівчувають. Але в цей період не перенапружуйтесь, в цей час може бракувати енергійності та практичності. Друга половина року не налаштовує нас на зовнішню активність, а навпаки, спрямовує до внутрішньої активності. І період від осіннього рівнодення до зимового сонцестояння – це найтемніший час. Природні цикли. Від чоловічих активних енергій ми переходимо в м'які, пасивні жіночі енергії. І це час завершення розпочатого, виношування нової суті, творчий підхід, період отримання результатів, підбиття підсумків та завершення процесів. Енергії жовтня дуже суперечливі. Є і сильні гармонійні аспекти, і напружені. Сонце до двадцять третього жовтня проходить по знаку партнерства, взаємовідносин і справедливості Терези. Період дуже трансформаційний, і це можливість вивести відносини на новий рівень. У Сонця, крім з'єднання з Меркурієм і Чорним місяцем в момент затемнення, будуть ще гармонійні аспекти з Білим місяцем дев'ятого жовтня та з ретроградним Юпітером чотирнадцятого жовтня. Аспект з Юпітером може давати визнання, авторитет, а також буде квадрат з Марсом та опозиція з Хіроном чотирнадцятого жовтня. Суперечлива позиція. З одного боку, дуже гармонійний аспект, який не можна пропустити, а з іншого боку, наша активність може бути знижена.
Сонце – це наші наміри, тобто цього дня аспект з білим місяцем, білий місяць – це наш ангел-охоронець, тому важлива чистота намірів та добрі вчинки в цей період. Меркурій також проходить по знаку Терези на дуже великій швидкості і вже тринадцятого жовтня перейде у глибинне плавання по знаку Скорпіон, де вже не буде легким, товариським та контактним. Тому до тринадцятого жовтня це час врегулювання конфліктних ситуацій, переговорів і дипломатичних відносин. Дуже гарний період, щоб поговорити, з'ясувати стосунки. Тільки перечекайте як мінімум до сьомого жовтня, щоб найактивніший вплив затемнення вщухнув і розійшовся аспект квадратури Меркурія з Марсом. Бо в період дії цього аспекту можна не тільки наговорити зайвого, але й діяти імпульсивно та необдумано, або отримати травму. У конфліктах буде легше домовитися і обійти гострі кути в період після сьомого жовтня. І зверніть увагу на досягнення взаєморозуміння з партнерами по шлюбу і бізнесу, на вирівнювання відносин, намагайтеся почути іншу людину, зважуйте всі за і проти, як на чашах терезів. Постарайтеся побачити обидві сторони медалі, почути іншу думку. Гарний час для виступів, переговорів, угод, посередництва. Венера, управитель знаку Терези, до сімнадцятого жовтня знаходиться у Скорпіоні. Венері нелегко в Скорпіоні, але це прекрасний період, щоб трансформувати всі питання відносин з партнерами, всі питання, що піднялися під час коридору затемнень. Почуття та бажання піддаються складним перетворенням, драматичним подіям, посилюючи глибину почуттів та бажання інтенсивних емоційних переживань. Це привносить у відносини елемент таємниці та магнетизму, роблячи їх особливо привабливими, але і потенційно конфліктними. Можливо, багато внутрішніх переживань, які дуже важко висловити. Це час, коли відносини можуть стати особливо напруженими чи проникливими. Ті тривожні думки, які раніше відкидалися, щоб не йти на відкритий конфлікт, тепер неможливо ігнорувати. Все таємне виходить на поверхню, і вам життєво необхідно знайти істину і витягнути її на білий світ. Основний принцип цього періоду – пристрасність, глибина почуттів, емоційність. Прислухайтеся до своєї інтуїції та екологічно використовуйте чужі ресурси та гроші. Використання цього періоду для позитивного саморозвитку та покращення відносин може принести значні плоди в емоційній сфері життя. Бережіть себе, свій внутрішній баланс та рівновагу та стосунки з іншими людьми.
восьмого жовтня Венера буде проходити руйнівний дев'ятнадцятий градус Скорпіона. Тут можуть бути перетворення, наче все повертається зворотною стороною, і всі позитивні якості Венери можуть перетворюватися. Любов на ненависть, заздрість, підозрілість, недоброзичливість, претензії. Тому навіть на тлі гармонійних аспектів цього дня постарайтеся відкласти переговори, укладання контрактів, договорів, взаємодію з іншими людьми, бо є небезпека, що навряд чи все гармонійно буде складатися. Намагайтеся не включатися в конфліктні ситуації та пряме з'ясування відносин. Вплив затемнення ще є, а воно, як ми пам'ятаємо, було в з'єднанні з чорним місяцем, тому дуже важливим є внутрішній баланс і прагнення зважувати всі за і проти, чути партнерів і шукати точки дотику. В карті місяця присутній, як і в карті сонячного затемнення, великий тригон. Він буде діяти як мінімум до одинадцятого жовтня. Тригон складається з планет у знаках води – Венери, Сатурна і Марса. Це трикутник великої удачі та талантів, що говорить про високий потенціал творчого самовираження. Але цей трикутник може підсвічувати нам наші вразливості. Сатурн в рибах дає можливість оцінити, наскільки ваші мрії реальні. Марс в раці дає інтуїцію та силу емоцій. Венера в Скорпіоні дає глибину почуттів. І дуже важливо зараз створити для себе максимально комфортні умови, особливо у відносинах. Тому якщо у вас у стосунках присутні фантазії, ідеалізуєте партнера, але по факту вам некомфортно в цих відносинах, цей тригон буде підсвічувати вашу вразливість у відносинах і покаже, що ваші мрії несумісні з реальністю. І це можливість гармонізувати відносини. Також можливі позитивні зміни у фінансах. Головне проявляти витримку та терпіння, винахідливість та сміливість, працьовитість та дисципліну, планувати свої дії та розраховувати свої сили, конструктивно спрямовувати енергію на досягнення мети. І, звичайно ж, цей тригон несе великі можливості, особливо якщо ви задіяні у творчих професіях з духовним розвитком. Це може приносити можливості. Тому в будь-який процес додавайте творче натхнення.
Марс у жовтні. У жовтні відбувається підготовчий етап до розвороту Марса в ретроградний рух. Марс у жовтні проходить по знаку Рака і перейде у знак Лева четвертого листопада. Але у ретроградному русі він знову відвідає знак Рака. Марс у Раці – це ефект киплячої води. Марс відноситься до стихії вогонь. Це активність, агресія, дії. Знак Рак до стихії вода. Це наші емоції. І в цей період посилюється тривожність, вразливість, активність та воля залежать від емоцій. Тут Марс виступає захисником сім'ї, батьківщини, родини. Але тут він у стихії води, що не сприяє прийняттю швидких рішень. Скоріше рішення будуть ухвалюватися інтуїтивно і добре спрямовувати енергію в цей час, в період проходження Марса по знаку Рака, на облаштування будинку, захист сім'ї, рідних, батьківщини. З п'ятого жовтня Марс входить в ауру петлі, і в своєму ретроградному русі він повернеться в цю ж точку, звідки почнеться його директний рух вже після виходу з ретрограду. Але це буде аж двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому настає період, коли дуже уважно потрібно бути у будь-яких діях, в прояві ініціативи у зовнішньому житті. Марс створюватиме напружені аспекти з Меркурієм шостого жовтня, з Хіроном тринадцятого жовтня і з Сонцем чотирнадцятого жовтня. І в останніх числах жовтня почне поступово наростати аспект опозиції з Марса з Плутоном в Козерозі, половина циклу. Але будуть і приємні гармонійні аспекти Марса з Венерою, Сатурном та Нептуном. Великий трін, що складається з Венери, Сатурна і Марса, вже надає свій сприятливий вплив, підтримує і захищає нас від необдуманих рішень. Юпітер готується до ретроградного руху. І вже дев'ятого жовтня розпочнеться зворотний відлік, і триватиме він до четвертого лютого двадцять п'ятого року. Ретроградний Юпітер дає можливість розширити світогляд, побачити можливості та шанси, далекі перспективи, які ми ще не використали. В ретрофазі Юпітер прагне розширення наших уявлень про себе, про те, що можливо і що не можна, що можливо для вас у цьому світі і де перетин цих можливостей.
Тому це внутрішня робота над собою, над своєю картиною світу і переконаннями. А вже після виходу із ретроградного руху ми зможемо по-іншому мислити, тому що Юпітер знаходиться в Близнюках, і тут він ламає наші шаблони мислення, які часто формує знак Близнюків. І тому тут шанс поміняти свій спосіб мислення так, щоб ми змогли побачити більші перспективи та змогли фокусуватися не на щохвилинних справах та моментах, швидких чи дрібних завданнях, а на довгостроковій перспективі і бачити широко та масштабно ті перспективи та можливості, які відкриває перед нами Юпітер. Починається перегляд бізнес-планів, світогляду, юридичних питань, тобто все, що було незавершене, пов'язане із закордоном, оформленням юридичних документів, завершуємо в цей період. Юпітер – планета соціального успіху, авторитету, можливостей, удачі, оптимізму, вищої освіти, статусу, юриспруденції, подорожей, викладання, заступництва впливових людей, законодавства, закордону, уявлень про світ, ідеологію. Під час ретроградності Юпітера почне щось змінюватися у цих сферах. Період, коли добре повернутися до того, що було не закінчено, повторювати пройдене, перезапускати проекти. Важливо розраховувати лише на себе, проявляючи терпіння у відносинах. Період ретроградності Юпітера пов'язаний із переосмисленням життєвих орієнтирів. Багато хто змінить світогляд, розширить установки, поставить перед собою нові цілі. Можна завершувати справи, закривати борги, продовжувати вчитися та розумітися на життєвих ситуаціях. Може виникнути бажання повчати, але не варто піддаватися цьому пориву. дванадцятого жовтня Плутон зупиняється і розвертається у директний рух. Він знаходиться у тридцятому градусі Козерога. Прощання зі знаком Козерог. дев'ятнадцятого листопада Плутон остаточно перейде у знак Водолія. Останні штрихи, підбиття підсумків перебування в Козерозі та останній шанс закрити незавершені програми Козерога, стратегічні завдання, цілі та довгострокові плани, реалізацію в кар'єрі, професії та бізнесі, та тих результатів, які ми хотіли б отримати наприкінці якогось тривалого періоду. Плутон пов'язаний із зовнішніми обставинами, це воля Бога. І ці обставини не залежать від нас, і змінити їх ми не можемо. Знак Козерога і Сатурн пов'язаний з минулим і прагне все стабілізувати, зберегти, а Водолій хоче повністю змінити старі структури та запровадити нове.
тринадцятого жовтня Меркурій переходить у знак Скорпіон. Мислення стає образним, проявиться спостережливість, але можливий і сарказм, емоційне сприйняття інформації. Також люди можуть бути підозрілими, можуть у суперечках проявляти тиск, владність та маніпулювати. Меркурій створить декілька гармонійних і напружених аспектів в проходженні по знаку Скорпіон. чотирнадцятого жовтня тригон Сонця та Юпітера. Це один із найсприятливіших аспектів для того, щоб можна було остаточно прийняти рішення. Сонце – це наміри, рішення. Юпітер – це можливості, розширення авторитету, гарна репутація. І отже, ми більше можемо і більше дозволяємо собі реалізувати. І паралельно в цей день Сонце в квадраті до Марса. А це сильна напруга, суперечки та агресивність, конфлікти, впертість, самовпевненість чи придушення активності і ініціативи. Тобто схильність розширюватися є, але немає бажання діяти. Може бути опір власним рішенням, конфлікт з авторитетними або значущими людьми, конфлікт енергій. Тому знижуйте фізичне навантаження, виключіть з'ясування стосунків та суперечки з людьми, які є для нас авторитетними. Сонце – це батько, чоловік чи начальник. А слідом п'ятнадцятого жовтня буде точний аспект опозиції між Венерою та Ураном, який розбурхує наші почуття. Уран сильно діє і може викликати сильний струс в почуттях, схвильованість. І це не найкращим чином може відгукнутися згодом. Можуть бути скандали, з'ясування стосунків, неприйняття того, що відбувається. Це аспект розлучення та змін. Коли людина думає, що вона абсолютно вільна і може творити те, що вона хоче. Сильна сексуальність Венери в Скорпіоні може дати не дуже приємні наслідки, хоча бажання відчути свободу, махнути на все рукою може бути дуже сильним. Але потрібно розуміти, що буде потім, і наслідки цього впливу. сімнадцятого жовтня Венера переходить у знак Стрілець, а також в цей день повний місяць в Овні, який остаточно закриє коридор затемнень. В карті повного місяця великий квадрат. Сонце в опозиції з місяцем. Чотири тау квадрати. Напружена конфігурація. Точний аспект опозиції Плутона та Марса складеться на початку листопада.
Зараз він тільки починає сходитися. Але це може вже давати підвищену агресивність, боротьбу, активність у досягненні своїх цілей, коли хочеться йти на пролом. Але в цей час у Марса є гармонійний аспект тригона до Нептуна і секстиль до Урана. У нас є декілька бісекстилів. Це дуже гармонійна конфігурація. Секстиль до Урану передбачає винахідливість в рішеннях, застосування сучасних технологій. Аспект до Нептуна каже, що інтуїція може допомогти знайти вихід із складної ситуації. Ще один бісекстиль формує Венера з Плутоном та Нептуном. Якщо ми складемо всі бісекстилі, у нас складається конфігурація трапеція, а ще колиска. Це захисна конфігурація, хоч є і опозиція Венери з Ураном. Тому важливим є вміння впоратися зі своїми почуттями. А Венера в Скорпіоні – це ревнощі, заздрощі, всепоглинаюча пристрасть. І якщо ми зуміємо впоратися з негативними властивостями Венери в Скорпіоні, то ця конфігурація нас захистить. Юпітер в секстилі до Хірону дає нестандартні виходи із ситуацій, розширення нашої свідомості та вміння не залишатися на горизонталі, а подивитися зверху на ситуацію. І це дає шанси та можливості відкрити ті двері, які здаються нам непрохідними. Юпітер завжди розширює, дає шанси та можливості, а Хірон дає вибір. Можливо, доведеться від чогось відмовитися, але Юпітер допоможе зробити правильний вибір і зрозуміти, що ж нам важливіше. Ось така повня з великим квадратом і колискою. Трохи складний вплив, але результат може бути дуже гарним. сімнадцятого жовтня Венера переходить у знак Стрілець і пробуде тут до одинадцятого листопада. Тут проявиться шляхетність, елітарність, ідеалізм, мінливість і висока активність та прагнення розширити свій вплив. Це дуже гарний період, щоб проявляти свою гармонію та красу. Аристократична, шляхетна, світська жінка. Тут Венера любить подорожувати, особливо за кордон, освоїти щось нове, придбати хороші знайомства чи стосунки з людьми, які є для нас авторитетними або дуже шановні. двадцять другого жовтня квадрат Сонця з Плутоном. Плутон пов'язаний з владою. Його вплив дуже сильний, з міжнародними масштабами, політикою, економікою, великими грошима. Аспект викликає сильну напругу. Сонце – це наші рішення та наміри. У мунданній астрології це президент. Плутон показує зовнішню економіку та політику.
Напружений аспект, який може проявитися у міжнародних відносинах. А на особистому рівні не вступайте в конфлікт з чоловіками, начальниками, батьками чи тими людьми, які над вами і можуть вас контролювати. Обережно із силовими структурами. Намагайтеся уникнути питань кредитів і боргів. І обережно з банківськими операціями. Але в цей день ще й Меркурій у тріні до Сатурна, який посилить логіку і обережність, тому прислухайтеся до порад старших людей. двадцять третього жовтня Сонце переходить у знак Скорпіон. Уран з двадцять сьомого вересня до двадцять дев'ятого жовтня знову в поєднанні із зіркою Алголь, яка знаходиться в двадцять шостому градусі тридцять хвилин Тельця. Алголь має і сильні сторони, і негативні сторони. Уран – це раптові зміни або хаос. Алголь – голова медузи Горгони, відома як зірка екстремальних ситуацій і крайнощів, люті, високої емоційності. І в Тельці це може мати дуже стійкий характер. З іншого боку, Алголь – це джерело сміливості, сили, що дає глибокі особисті трансформації чи колективний характер, а також це захист від зла. Так, вона може наділяти певними вольовими якостями, але це сила, яку дуже складно взяти під контроль. З міфології Персей використовував голову медузи для захисту, тому і ця якість їй притаманна. Сила вразлива, тобто сильні сутності можуть бути повалені. Також Алголь пов'язують з енергіями прогресу через випробування та руйнування. І це можливість пошуку вразливих місць у ворога, щоб вдарити. З'єднання Алголь з Ураном може дати різкі події, які потрясають. Події можуть бути руйнівними або очищаючими, що через трудності призводить до переродження. Застарілі структури та цінності можуть бути зруйновані. Тож, отакий дуже непередбачуваний жовтень. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!